Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. І сьогодні субота, беремо послання до візіонерки Мір'яни Солдо, які були другого числа місяця, а зараз вони вже закінчилися, але тривають в наших серцях, тривають на бумазі. Слава Богу, маємо технології, де можемо зберігати ці послання, бо ці послання даються не колись там було, або на хто колись там тим людям давалось, але це Марія говорить і сьогодні. І сьогодні візьмемо друге червня дві тисячі тринадцятий рік. Нагадаю, що по суботах ми ще розглядаємо ці послання особисто, досліджуємо, і це таке практичне домашнє завдання. друге червня дві тисячі тринадцятий рік. Знаходимо послання в книжці або на сайті Світло Марії. Там мають бути всі послання, тому шукайте. Дорогі діти, у цей немирний час я вас знову закликаю піти за моїм сином, щоб його наслідувати. Знаю про болі, страждання і труднощі, але в моєму синові знайдете спочинок, у ньому знайдете мир і спасіння. Діти мої, не забувайте, що мій син відкупив вас своїм хрестом та умножив, уможливив вам знову стати дітьми Божими, щоб знову ви могли Небесного Отця кликати Отче або Татусь. Щоб ви були достойними Отця, любіть і прощайте, бо ваш Отець є любов'ю та прощенням. Моліться та постіть, бо це є шлях до вашого очищення. Це є шлях до розуміння та пізнання Небесного Отця. Коли пізнаєте Отця, зрозумієте, що лише Він вам потрібний. А як мати, хочу своїх дітей у спільноті єдиного люду, де слухають і виконують Боже Слово. Тому, діти мої, послідуйте за моїм сином, будьте з ним одне, будьте Божими дітьми. Любіть своїх пастирів так, як мій син любив їх, і коли їх покликав, щоб служили вам. Дякую вам, що відповіли на мій з-. Просто дякую вам. Богородиця ці слова промовила рішуче та виділено. Богородиця ці слова промовила рішуче та виділено. Ну, напевно, за пастирів. Останні. Бачимо знову глибоке дуже послання, і, і воно сьогодні звучить саме до нас. Саме до нас, як для українців, які проживаємо час немирний, час війни. І, і це підтверджує, що Марія говорить сьогодні нам, е, як народу. Каже, і тобі особисто, бо вона говорить як народу, як кожній дитині, Бо, повірте, багато людей живуть в немирному часі і в часі миру. Якби, ну, ну, бо мир – це поняття таке, ну, розтяжиме. Може не бути війни, але миру також не буде на серці. І Марія каже сьогодні: дорога дитина, у цей немирний час я знову закликаю піти за мною, за моїм сином, щоб його наслідувати. Знаю про болі, знає, знає Марія про твої болі, твої страждання, твої труднощі, але в моєму сину знайдеш спочинок. Ось де знаходимо спочинок, ось де знаходимо мир. В ці часи труднощів, страждань, болі. Марія каже, я знаю, дитинко, про, про це всі твої болі, про твої страждання, про твої труднощі. Знаю про це все. Ти постійно зосереджена, зосереджений на молитві. Боже, дай, Боже, зроби, Боже, то, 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 забери труднощі, забери страждань. Марія каже, я знаю про твої всі труднощі, але спочинок ти шукаєш не там. Ти шукаєш свій спочинок в новинах, шукаєш свій спочинок в якихось безглуздих розмовах, де завгодно, тільки не в Ісусі. А Марія каже, спочинок знайдеш тільки в Ісусі. У ньому знайдеш мир і спасіння. В ньому, в Ісусі знайдеш мир, знайдеш спасіння. Більш ніде не знайдеш. Ні, ніякі новини, ніяка інформація цього світу не дасть тобі ні миру, ні спасіння. Ну, це все просто надаремно витрачений час. Твої всі дослідження, твої політологи, знаю, багато священиків люблять політику. Це безглуздо втрачений час. Краще втрачати цей час, не втрачати, а збагачуватись в молитві. Цей час дійсно інвестувати в молитву, а не витрачати на якусь політологію, дослідження політики і ще чогось. Бо політика – це як шахматна доска. Із цієї партії дають в новини три фігури, як грають, а всі інші грають за кулісами. Тому нема сенсу, ти нічого не спрогнозуєш, нічого не вирішиш, нічого не дослідиш, дивлячись новини, якісь інформативні блоки, якісь предсказання, пророцтва, якісь, не знаю, хто там ще робить, коли там війна закінчиться, ну, предсказання буквально, прогнози. Це все даремно витрачений час. Реально. І хто дивиться, і хто там участвує в цих всіх е, шоу, іграх, то все бред повний. І там ти не знайдеш нічого. Ні миру, ні радості, ні спокою, нічого. Ні в Тіктоці, ні в Фейсбуці, ні в Інстаграмі не знайдеш цього. Каже Марія, знайдеш мир і спасіння тільки в Ісусі. Тільки в Ісусі. Тому давайте сьогодні подумаємо, де ми, де ми свій час проводимо, де ми шукаємо це спасіння, де ми шукаємо цей спокій. Дитинка моя, не забувай, що мій син відкупив тебе своїм хрестом та уможливив тебе знову стати дитиною Божою, щоб знову ти міг е, закликати Небесного Отця татусю, Отче, Батько.
Щоб ти був достойним Отця, люби і прощай, бо твій Отець є любов'ю та прощенням. І тут Марія каже основу християнського життя. Люби і прощай. Не засуджуй, не критикуй, не порівнюй, а люби і прощай. Люби тих, кого важко любити, прощай тим, кому, кого важко прощати. Власне, ось тут нам треба тягнути і тягнути, і тягнути, як церкві. Бо важко любити, важко прощати. А, а Марія каже, ось тут треба так робити. Чини так, і будеш мати все, що необхідно. І життя е, щасливе, і мирне, і, і мир, і благодать, все будеш мати, якщо будеш чинити, як Отець чинить. А Марія каже, люби і прощай. Сьогодні, якщо маєш когось, кого не любиш, то полюби його. Або маєш когось, кого не можеш простити, то обов'язково простити. Кажеш, в ім'я Ісуса Христа я прощаю тебе. Ти недостоїн прощення, по-людськи я б тебе ніколи не простив, але через Ісуса Христа і завдяки Ісусу Христу я тебе прощаю. В ім'я Ісуса Христа. Це важливо зробити, щоб дійсно простити. Бо наш Отець є любов'ю та прощенням. Молись та пости, бо це є шлях до твого очищення. Це є шлях до розуміння та пізнання Небесного Отця. Бачимо знову піст важливий, наскільки. Хто вчора постив? Хто вчора постив? Ну, мало хто постив. Вірю, що з наших навіть трьохсот спартанців, м- може сотня постили. Може менше навіть. Ну, я не то, що там хочу кинути почуття вини на вчорашній день, але проаналізуй, чи ти постиш, чи ти стаєш на цей шлях. Шлях, практичний шлях. Молись та пости, бо це шлях до твого очищення, це є шлях до розуміння та пізнання Небесного Отця. Неймовірно, шлях, безкоштовний шлях. Він каже, ось тут, ось тут шлях, ось тут широка дорога, там, де ніхто не постить, звісно, п'ятниця, п'ятниця, розврятниця, треба накидатися, бо п'ятниця, як то, передвихідний день можна накидатися, в суботу похмелитися, в неділю там, ну, ви знаєте, як цей світ живе. Марія пропонує інший шлях, оцю саме вузьку дорогу. І ти думаєш, та я вже став на ту вузьку дорогу, але коли ти постив останній раз, коли ти молився в останній раз, справжній молився, серце молився. Мене не накидує почуття вини, але закликає нас Марія постійно до цього шляху, до цього шляху пізнання Бога через піст і молитву. Тому це важливі категорії. Неможливо піст відірвати від молитви. Неможливо піст викреслити так, надоїло, набридло, викреслив, викинув.
Молись та пости, бо це шлях до твого очищення, це шлях до розуміння та пізнання небес. Коли пізнаєш Отця, зрозумієш, що лише Він тобі потрібний. А як мати, хочу тебе у спільноті єдиного люду, де слухають і виконують Боже Слово. Тому, дитинко моя, послідуй за моїм сином, будь з ним одне, будь Божим, будь Божою дитиною. Будь Божою дитиною. Люби своїх пастирів, люби своїх священників, е, люби свого священника, так як мій син любив е, їх його, коли покликав його їх, щоб служили тобі. Бо священник служить тобі. Це треба пам'ятати. І дякую, Марія. І це послання беремо, прикладаємо до серця дійсно і починаємо жити ним. Любимо, прощаємо і постимо і молимось, щоб пізнавати на, ці, на цьому шляху, пізнавати е, істинного Бога. Дякую, хто підписується, хто поширює відео. Е, не забудьте ставити лайки, бо це важливо для того, щоб поширювати християнський контент е, в цьому немирному світі. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.